Згадайте весну 2020 року. Що тоді було найбільш обговорюваною темою в суспільстві? COVID-19, який зруйнував звичне нам життя? Можливо, інцидент з Джорджем Флойдом та масштабні протести руху БЛМ? Якщо ви справжній геймер, то ці новини були для вас просто білим шумом у порівнянні зі справжньою інформаційною бомбою. Зливами сюжету The Last of Us Part 2. Ігрове ком'юніті просто волало від відкрившихся деталей та готове було лінчувати Дракмана за те, що він там понаробив. Минуло 2 роки, виходить трейлер ремейку першої частини і, що ви думаєте, знову канонада хейту на адресу розробників, але вже зовсім з інших причин. Тож готуйте прохолодну пляшечку опілля, сьогодні ми обговоримо ці причини та дійдемо до деяких цікавих висновків. До речі, у відео можуть бути спойлери різного ступеня болісності, тому дивіться на свій страх та ризик. Варто одразу окреслити одну важливу деталь. Я не хейтер другої частини The Last of Us. Навпаки, я вважаю цю гру однією з кращих у поколінні. Колись, коли на каналі буде вагома аудиторія, я обов'язково зроблю розбір цього проекту. Тому якщо хочеш за 5 років побачити відос на годину з глибокою аналітикою та філософією, підписуйся, став лайки та пиши коментарі. Для чого вам взагалі ця інфа про моє ставлення до TLOU 2? Щоб ви зрозуміли, що в мене не було упередженої думки по типу «Знову ця хтива собацюра хоче познущатись з фанатів. Зрозуміло». Перше, що я захотів зробити, це розібратись в ситуації, до чого і вас запрошую. За останні 2 місяці ми побачили два відео по ремейку. Анонсуючий трейлер був зустрінений доволі нормально. Не вау, але в рамках позитивного емоційного діапазону. А ось ролик про фічі та геймплей викликав землетрус балів 7 за шкалою Джоела. Що ж там такого було? Протягом 10 хвилин розробники розповідали про те, що саме вони змінили. Великий акцент було зроблено на повній переробці арт-дирекшену з нуля. Стилістику оригіналу було підтягнуто ближче до сіквелу, що особисто мені не дуже до вподоби. Все ж таки перша частина у своїй більшості була набагато менш депресивна, ніж її продовження, і це напряму було пов'язано з історією. Також з другої частини сюди перекочували обличчя головних героїв. До Елі в мене немає жодних питань. Дівчинка стала в рази живішою та реалістичнішою. А ось невдачливий гольфіст мені абсолютно не подобається. В The Last of Us фізіономія Джоела прямо натякала нам, що протагоніст далеко не позитивний персонаж, та що його головна ціль – це власне виживання. І лише в рідкісні моменти він міг себе поводити як людина, а не як цинічна сволота. З новою зовнішністю все абсолютно навпаки. Міллер 2.0 нагадує втомленого дідуся, який продає на базарі персики, і тільки якщо ти спробуєш його обікрасти, Він таки дасть тобі прочухана. Звісно ж, також заявили про новий рівень графічних можливостей, які відкрилися завдяки потужностям PlayStation 5. Тут якусь аналітику я дати не зможу, бо, по-перше, я не Digital Foundry, а по-друге, повну графічну картину ми зможемо побачити лише після релізу. Але якщо вас цікавить саме технологічний бік гри, я залишу посилання на відео тих самих Digital Foundry з розбором анонсуючого трейлера. З цього матеріалу зараз я озвучу лише те, що ремейк та друга частина використовують одні й ті ж самі технічні фічі, що обіцяє нам феноменальну картинку. Розробники також повідали, що підтягнули штучний інтелект ворогів та напарників, але ось сам ігровий процес якось був не дуже висвітлений. Наскільки я зрозумів, він залишиться у своїй більшості незмінним, бо поставити на геймплейні рейки топорного Джоела мувмент спритної Еллі доволі важко. Є, звісно, варіант, що пана Міллера адаптують до свого фатому Еббі, але в цьому я теж сумніваюсь. Все ж таки різниця між ними в декілька десятків років, зокрема років тренувань військового зразку. Тому я вважаю, що дідусь у ремейку так і залишиться сурвівалістом самоучкою. І це, ну, якби ок. А ось що прямо добре, це improvement доступності. Друга частина зробила дуже багато кроків вперед у цьому напрямі, і ремейк продовжує цю тенденцію. Naughty Dog додали аудіокоментарі для катсцен, щоб люди з вадами зору могли відчути настрій та антураж, за що я ставлю величезний лайк.
As she surveys the apartment, her eyes wander to Joel. She steps past the couch. He wears the wristwatch Sarah gifted him, which now has a cracked face.
Менш важливими нововведеннями будуть анлоки одягу та скінів для зброї, таймер для спідрану та інші приємні дрібниці. Все виглядає якось нормально, чи не так? Звідки ж тоді взялися майже 90 тисяч дизлайків під цим відео? Давайте по порядку. Перше – це вартість. Ціна ремейку становитиме $70, майже 3 тисячі гривень за ту ж саму гру, яка вийшла 9 років тому, тільки з графічними апдейтами та незначними фічами, які не вплинуть на Core Experience. І інформації щодо зниженої ціни для власників оригіналу в інтернеті немає, що абсолютно точно не є прийнятним фактом. Більше того, в офіс Sony якимось чином прокралися Бобі Котік та Ів Гіймо і ввели бонуси за передзамовлення гри. Вони міститимуть у собі ранній доступ до деяких перків та функцій, а також скіни і, барабанний дріб, додаткові ресурси. Боже, це ж просто комбо кенсерних передзамовлень. Абсолютно пізданута маячня, за яку Naughty Dog отримали на 100% виправданий backlash. До речі, ніколи, чуєте, ніколи не передзамовляйте ігри, якими б соковитими не були їх промоматеріали. Дбайте про ваш гріш та витрачайте його тільки на продукти, які вже вийшли в реліз. Коротше, з приводу цінової політики я повністю на боці ком'юніті. А ось другий привід обурення фанатів для мене більш суперечливий. Ви могли помітити, що коли я розповідав вам тези з відео про нові фічі, Я якось обійшов стороною наратив ремейку, тому що він залишиться без жодних змін. Кожна катсцена, репліка чи постановочний момент будуть на 100% автентичними оригіналу. Войслайни акторів також переїдуть в такому вигляді, в якому вони були 9 років тому на релізі. І тут багато людей були дуже невдоволені. Одні хотіли побачити легендарну історію з іншого боку, другі очікували інтеграцію Ебі в сюжетну канву оригіналу, треті жадали збільшення кількості ситуацій на шляху улюбленого дуету. Але Дракман чітко відповів на це. Цитата: "Ми взяли experience першої частини та дотримали його, зберігши його автентичність, але піднявши цей experience всіма можливими шляхами, щоб зробити його кращим. Не іншим, але набагато кращим". І останні слова проходять червоною ниткою крізь весь ремейк. Це буде кращий досвід, але ні в якому разі не інший. Можливо, зараз в мене полетять помідори, але тут я повністю на боці розробників. The Last of Us – це шедевр без строку давнини. Він був актуальний тоді, є актуальним зараз і буде актуальним довгі роки по тому. І саме сюжет, його персонажі та їх історії роблять його таким. Це ідеальна страва, яку неможливо приготувати по-іншому, зберігши при цьому оригінальний смак. Додай сюди один інгредієнт, якого не було на початку, і все відчуття від цього делікатесу зміниться, яким би якісним цей інгредієнт не був. Naughty Dog втрапили у власну ж пастку неймінгу. У 2014-му вони випустили ремастер, який підтягнув проект до стандартів PlayStation 4. І ось вони вирішують зробити повний overhaul оригінального візуального стилю зі збереженням ключових елементів та називають цю версію гри ремейком. Словом, яке у всіх асоціюється з повною або частковою зміною погляду на проект, його геймплейні механіки, арт-дизайн, сюжет. Закономірно, що публіка рівнятиме цей ремейк з ремейками Final Fantasy VII, Demon's Souls або Shadow of the Colossus. По суті, те, що ляже на цифрові прилавки у вересні, це ремастер. Дуже кропіткий, сумлінно зроблений, але все ж таки ремастер. І вкупі з ціновою політикою ця дихотомія запустила бурхливу реакцію в ком'юніті, яку точно не назвеш безпідставною. Але зараз я озвучу point, над яким варто замислитись. Ні я, ні ви, ні жоден фанат оригіналу не захотів би побачити іншу історію. Ми би не прийняли нічого іншого, окрім того, що подарувало нам ті самі емоції. Так, фанбаза абсолютно справедливо тикає Sony в політику неймінгу проекту, його вартість та пухлину передзамовлення. Та якби восени виходив повноцінний ремейк, єдине, що нас би хвилювало, це прецизійне збереження відносин Джоела та Еллі. Наостанок можу порекомендувати вам утриматись як мінімум від придбання передзамовлення The Last of Us Part 1 Remake, а як максимум приймати рішення про покупку після мого огляду, який обов'язково буде на релізі. І щоб його не прогавити, рекомендую підписатися. А, ледь не забув, і лайк з коментарем вліпіть. Дякую вам за перегляд, зберігайте вашу ідентичність при будь-яких змінах та до нових зустрічей.